Вітаю всіх вчителів математики. Сьогодні я хотів би поговорити про питання, яке мене давно цікавило, <clears throat> і питання, з яким я дуже багато працював, і ось деякий час тому вирішив звести все разом, скажімо так, узагальнити. Йдеться про варіативність при вивченні математики в школі та її особливості. Отже, варіативність походить від слова варіант, да? Тобто це наявність різних варіантів для того чи іншого процесу або для досягнення певного результату. Ну і на сьогодні варіативність сучасної освіти проявляється в підручниках, в методах і формах навчання, в рівнях планованих результатів, систем оцінювання і тощо. Тому <clears throat> сьогодні я хотів би поговорити про, ну, не всі, можливо, а лише деякі найбільш вагомі, на мій погляд, аспекти цього питання. Отже, перше – це варіативність при складанні календарно-тематичного планування. Ну, сьогодні, особливо в рамках нової української школи, вчителю дано дуже багато прав в цьому питанні. Тобто вчитель може змінювати послідовність тем, може скорочувати вивчення теми. Кількість годин в модельних навчальних програмах зараз не прописана на вивчення кожної теми, тобто вчитель може самостійно додати години, ущільнювати при необхідності матеріал і так далі. Хотів би звернути увагу, що варіативність при плануванні повинна, перш за все, забезпечувати чітку логічну послідовність, тобто ми не повинні порушувати логічність викладання матеріалу. Ну і, звичайно, складаючи календарне тематичне планування, ми повинні пам'ятати, що воно повинно сприяти виконанню всіх вимог діючої навчальної програми. І хотів би навести два приклади цієї варіативності. Перший приклад, який я використовую в своїй діяльності, це в шостому і восьмому класі при вивченні теми звичайні дроби в шостому класі і раціональні дроби в восьмому класі. Якщо діюча школьна програма пропонує спочатку вчити додавання, віднімання, а потім множення і ділення дробів, ну, як звичайний порядок виконання дій, то я пропоную спочатку вивчити множення та ділення звичайних дробів в шостому класі і раціональних в восьмому, а потім додавання, віднімання. Мотивація Перед цим ми вивчаємо основну властивість дробу і скорочення дробів, і при виконанні множення дробів ми зразу з вами закріплюємо вміння виконувати скорочення. Ну, а потім, виконуючи ділення, відповідно, закріплюємо множення дробів. І другий приклад: в восьмому класі при вивченні дуже важливої теми квадратні рівняння. Якщо діюча школьна програма пропонує після вивчення неповних квадратних рівнянь формулу коренів, а потім теорему Вієта, то я пропоную спочатку розглянути властивість коефіцієнтів квадратного рівняння, потім розглянути теорему Вієта і лише потім розглядати формулу коренів квадратного рівняння. До речі, трошки похвалюся. Саме цей підхід при вивченні теми квадратні рівняння я описав в своїй роботі «Методика вивчення теми квадратні рівняння», яка опублікована в газеті «Математика» номер 6 за березень 2018 року. І саме цей підхід був запропонований. Подивіться те, що виділено червоним. Спочатку вивчаються неповні квадратні рівняння, потім четвертий пункт розв'язування квадратних рівнянь – це саме властивість коефіцієнтів квадратного рівняння, потім теорема Вієта, потім формула коренів, ну а потім вже, коли ми розв'язуємо квадратні рівняння, у учнів є варіативність при виборі, як розв'язувати це рівняння, ну про це трошки пізніше. Другий приклад використання варіативності – це варіативність при виборі типу завдань, в залежності від того рівня навчальних досягнень, до яких прагне учень. Ця варіативність дозволяє урізноманітнити пізнавальну діяльність учнів, включати їх в активну роботу, забезпечувати прогрес учнів у навчанні, з'являтися більшій зацікавленості в вивченні математики, а також підвищувати розумову діяльність, вдосконалюватися, вдосконалювати вміння працювати самостійно тощо. Ну і діючі підручники дозволяють учневі реалізувати цю варіативність. Ну, наприклад, в підручниках 6 класу різних авторів відповідні завдання позначаються або відповідними цифрами, наприклад, 1, 2, 3, 4, що означає відповідно початковий, середній, достатній, високий рівень, Далі, або це там кружечок зафарбований, не зафарбований, там два кружечка, наприклад, як в іншому підручнику. Або підручнику завдання позначається там штрихами, двома штрихами і так далі. Тобто учень бачить, розв'язуючи яке завдання, на який рівень навчальних досягнень він може претендувати. Ну і ще як приклад, в підручниках алгебри видавництва «Ранок», 8-9 клас, теж завдання відповідним чином структуровані. Ну ось, наприклад, якщо ми бачимо завдання з рубрики «Тренуємося», то перші 4 завдання – це середній рівень, п'яте, шосте – це достатній рівень, сьоме, восьме – це високий рівень. Завдання синього кольору – це для домашнього завдання, перше, друге – це середній рівень, третє – достатній, четверте – високий рівень. Тому, задаючи домашнє завдання, учень може вибирати, на який рівень навчальних досягнень він претендує, такі завдання він і виконує для того, щоб набути відповідних навичок. Потім, після того, як учень може обирати відповідні завдання виконання домашнього завдання, такі ж самі аналогічні рівні можна запропонувати при розв'язуванні завдань на уроках контролю знань, на самостійних роботах, на контрольних, діагностичних роботах. Ця варіативність дозволяє учневі сконцентруватися на досягненні очікуваного результату, підвищує мотивацію до успішності виконання завдань і створює локальну ситуацію успіху при правильному розв'язанні певних завдань. Ну, в якості прикладу <clears throat> візьмемо підручник алгебри для 8 класу видавництва «Ранок», самостійна робота з теми додавання та віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Так ось, я б запропонував учням, наприклад, на середній рівень зробити перші 5 завдань, на достатній рівень зробити 6 і 7 завдання, і на високий рівень до 6 і 7 додати ще 8 завдання. Або самостійна робота з теми додавання та віднімання раціональних дробів з різними знаменниками. Теж для того, щоб диференціювати роботу учнів, можна теж запропонувати відповідні завдання на відповідний рівень навчальних досягнень. Ну і, до речі, такий підхід ще дозволяє уникнути академічної недоброчесності або списування, якщо говорити народною мовою, тому що учні, які претендують на середній рівень, вони виконують завдання. Да, це прості, звичайно, завдання, але Вони уникнуть в даному випадку списування у сусідів, більш сильних учнів, які ці завдання не виконують. Ну, якщо взяти, наприклад, 9 клас, тема системи лінійних нерівностей, то, наприклад, я можу запропонувати ось таку контрольну роботу, де перший варіант – це завдання на середній рівень, другий – це достатній, третій – це високий. Тобто блоки завдань одинакові. Перше завдання на знаходження перерізу або перетину числових проміжків, друге завдання – розв'язати систему лінійних нерівностей, і третє – розв'язати подвійну нерівність. Ще є четверте завдання – це нерівності з модулями. Я працюю в класах за педагогічною програмою «Росток». Там передбачено вивчення нерівностей з модулями, тому ви бачите тут в цій роботі. Якщо це звичайний, скажімо, клас і нерівності з модулем ви не розв'язуєте, то ми просто четверте завдання тоді прибираємо і залишаємо перші три завдання. Причому хочу звернути увагу, що завдання другого і третього варіанту, тобто достатнього і високого рівня, обов'язково повинні містити завдання, за які учень повинен набувати середній рівень. Тобто ми не можемо на високий рівень давати тільки складні завдання. Там, звичайно, то повинні бути нескладні завдання, тобто на кожному з рівнів обов'язково учень повинен заробляти той мінімальний рівень навчальних досягнень, середній рівень, на який сфокусований державний стандарт, а потім вже додати, скажімо так, іншими завданнями до достатнього рівня або високого рівня. Ну і четвертий приклад, найпоширеніший, звичайно, де ми використовуємо варіативність, це варіативність при розв'язуванні окремих завдань з алгебри геометрії. І тут я хотів би навести слова викладача математики Волтера Уоріка Сойера, який написав, що людині, що вивчає алгебру, часто корисно вирішити одну і ту ж саму задачу трьома способами, ніж вирішити 3-4 різні завдання. Вирішуючи одну задачу різними способами, можна шляхом порівнянь з'ясувати, який з них коротше і ефективніше. Так і виробляється досвід. Які цілі ми досягаємо при розв'язанні однієї задачі кількома способами? Ну, по-перше, це узагальнена систематизація набутих компетентностей, надання учням різних методів вирішення завдань з метою набуття ними впевненості в своїх силах, демонстрація раціональності, ефективності та витонченості одних і нераціональності інших способів, ну і розвиток навичок самоконтроля. Давайте розглянемо з вами Декілька прикладів таких завдань. Ну, перша задача. Є лом сталі двох сортів, причому перший сорт містить 10% нікелю, другий 30%. Наскільки тонн сталі потрібно більше взяти другого сорту, чим першого, щоб отримати 200 тонн сталі з вмістом 25%? Ну, це завдання можна розв'язувати класичним способом, складаючи систему лінійних рівнянь з двома змінними. Ми позначаємо перший сорт сталі X тонн, другий Y, і складаємо два рівняння. Якщо у нас всього 200 тонн, то перше рівняння x плюс y дорівнює 200. Ну і відповідно, якщо перший сорт має 10% нікелю, а другий 30, це відповідно 0,1х і 0,3y. І повинно получитися 25% сплаву, тобто 25% від 200 – це у нас 50, і таким чином отримуємо друге рівняння. Розв'язуючи систему рівнянь, получаємо, що х дорівнює 50, y 150, таким чином сталі другого сорту потрібно взяти на 100 тонн більше. Ту ж саму задачу можна розв'язати і арифметичним способом, без складання рівнянь. Тобто спочатку знайти різницю між процентним вмістом нікелю в кожному з двох сортів і в отриманому сплаві. Ну, а потім, відповідно, получається, що 10% сплаву 5 частин, 30% 15 частин, значить 200 тонн – це 20 частин. Таким чином, получається, що одна частина у нас получається 10 тонн, ну і получається, відповідно, 10 на 5 і 10 на 15, ті ж самі 50 і 150 получаються. Тобто відповідь, зрозуміло, збігається. Другий приклад задачі – це геометрична задача знайти радіус кола, вписаного в рівнобедрений трикутник з основою 10 см і бічною стороною 15 см, 13 см. Для цієї задачі багато способів. Я вибрав чотири з них. Перший спосіб – використання подібності трикутників. Спочатку в трикутнику BCH за теоремою Піфагора ми знаходимо висоту BH. Потім ми бачимо, що у нас є два подібних трикутники BCH і BOK. Ці трикутники подібні за двома кутами. У них по одному куту прямому і один кут спільний, кут HBC. Із подібності трикутників випливає пропорційність відповідних сторін. Далі складаємо пропорцію і за правилом пропорції знаходимо радіус.
Другий спосіб – це використання співвідношень між кутами і сторонами прямокутного трикутника. Спочатку, знову ж за теоремою Піфагора, знаходимо висоту BH, потім в прямокутному трикутнику BCH знаходимо синус кута HBC 5 тринадцятих, а із трикутника BKO той же самий синус кута HBC використовуючи, ми знаходимо ОК. І так як у нас BO дорівнює BH мінус OH, тобто 12 мінус R, і далі знову таки получається у нас невеличке рівняння, розв'язуючи яке, теж знаходимо радіус вписаного кола. Третій спосіб – використання властивості відрізків дотичних, проведених з однієї точки до кола. Знову початок той же самий, за теоремою Піфагора знаходимо BH. Далі, так як у нас коло вписане в рівнобедрений трикутник, то точки К і H – це у нас точки дотику кола до сторін трикутника. І таким чином у нас CH буде дорівнювати CK, як відрізки дотичних, проведених з однієї точки. Далі ми знаходимо БК. Ну, а далі за теоремою Піфагора з трикутника БКО знаходимо ОБ і звідси знаходимо радіус кола. Ну і четвертий спосіб – це спосіб використання площ трикутника. Знаходимо висоту трикутника BH, потім площа трикутника ABC – це півдобуток АС на BH, тобто 60 квадратних сантиметрів. Ну, а далі використовуємо формулу, в якій площа трикутника дорівнює радіус вписаного кола на півпериметр. І звідси знаходимо радіус, який теж саме дорівнює 10 третіх сантиметрів. Тобто ця задача дуже гарно підходить для уроку однієї задачі. Це дуже відомі уроки, на яких ми можемо показати всі способи розв'язання і подивіться, скільки навчального матеріалу ми повторюємо і закріплюємо при розв'язанні цієї задачі. Наступна задача – задача на доведення. Довести, що в прямокутному трикутнику довжина медіани, проведеної до гіпотенузи, дорівнює її половині. Перший спосіб я назвав геометричний. Ми на промені АК відкладаємо відрізок КМ, який дорівнює АК. Чотирикутник АБМЦ є паралелограмом, тому що в нього протилежні сторони рівні. Ну, а так як кут А, трикутник же у нас прямокутний був, да? Значить, цей чотирикутник є прямокутником, ну, а прямокутника діагоналі рівні. БЦ дорівнює АМ, ну, а АК – це половина діагоналі, значить, АК дорівнює половині БЦ.
Другий спосіб через вписаний кут, а точніше його властивість. Значить, якщо у нас є прямокутний трикутник, да, ми описуємо навколо нього коло, гіпотенуза трикутника є діаметром кола. І таким чином виходить, що БК, АК, КА, АБ – це у нас радіуси кола. Ну і таким чином виходить, що знову таки АК – це половина, АК радіус – це половина діаметра. Тобто АК медіана є половиною, дорівнює половині гіпотенузи. Четверта приклад задачі. Довести, що чотирикутник на рисунках є паралелограмом. Це задачу навіть усними можна вважати. І для доведення того, що чотирикутник є паралелограмом, можна використовувати як означення паралелограма, тобто доводити, що протилежні сторони паралелограма чотирикутника паралельні, або ознаки паралелограма. Дві сторони рівні і паралельні, або протилежні сторони рівні, тобто, знову таки, довести, розв'язати цю задачу, тобто довести, що чотирикутник є паралелограмом, можна двома способами. Далі візьмемо логарифмічне рівняння. Це рівняння можна розв'язати теж декількома способами. Ну, перший спосіб очевидний – це використати властивість логарифмів. Сума логарифмів – це логарифм добутку. Потім, враховуючи, що х у нас не дорівнює нулю, тобто виставивши таку умову, як область допустимих значень, ми получаємо, що десятковий логарифм х квадраті х помножити на х плюс 9, х у нас скорочується, буде х плюс 9 в квадраті. Ну і звідси х плюс 9 в квадраті дорівнює одиниці. І розв'язуючи це рівняння, получаємо, що х дорівнює мінус 8 і мінус 10. Ну, не забуваємо зробити перевірку і побачити, що мінус 8 є стороннім коренем. Другий спосіб – це переносимо десятковий логарифм х плюс 9 поділити на х вправо. Далі прибираємо мінус, тобто <clears throat> це мінус перша степінь підлогарифмічного виразу, який, відповідно, поміняється місцями чисельник і знаменник. Далі, прибираючи логарифм, ми знову-таки получаємо алгебраїчне рівняння, розв'язуючи яке ми получаємо три корені – 0, мінус 10 і мінус 8. Із них два корені сторонні у нас, і тому знову залишається один корінь. Таким чином, який би ми спосіб з вами не вибрали, у нас виходить, після того, як ми зробили перевірку і відкинули сторонні корені, у нас виходить корінь рівняння число мінус 10.
Далі, просто класичний приклад про квадратні рівняння, про який я говорив вище. Якщо у нас є квадратне рівняння х квадраті плюс 5х мінус 6 дорівнює 0, то для його розв'язання є три способи. Перший спосіб – це властивість коефіцієнтів. Якщо властивість коефіцієнтів дорівнює 0, то рівняння має два корені – 1 і це поділити на а. Таким чином, рівняння розв'язується усно. Другий спосіб – це теорема Вієта. А якщо бути точніше, то теорема обернена до теореми Вієта. І це рівняння розв'язується теж досить швидко. Ну і, звичайно, я учням завжди говорю, що якщо ви забули властивість коефіцієнтів чи теорему Вієта, чи не пам'ятаєте, у вас завжди є запасний варіант – це формула коренів, знайти дискримінант і знайти корені квадратного рівняння через формулу. Да, через формулу буде трошки довше, але в даному випадку мета стоїть розв'язати рівняння, і ми не можемо учневі заборонити, скажімо так, використовувати формулу. Він сам обирає спосіб, яким він розв'язує це рівняння. Ще одне рівняння – це лінійне рівняння, сьомий клас. Розв'язати це рівняння теж можна двома способами. Перший спосіб, використовуючи властивості рівнянь, позбавляємося дробів, помноживши обидві частини рівняння на найменший спільний знаменник цих дробів, і потім, перейшовши до лінійного рівняння, знаходимо його корінь. Другий спосіб. Ми зводимо в лівій частині дроби до спільного знаменника, а потім використовуємо правило пропорції. Добуток середніх членів пропорції 30х дорівнює добутку крайніх 6 на 9х мінус 8. Ну і далі, розв'язуючи рівняння, знаходимо той же самий корінь 2. До речі, в другому способі, розв'язувавши рівняння, можна було обидві частини поділити на 6. У нас би вийшло би 5х дорівнює 9х мінус 8, ну і було б трошечки менше коефіцієнт. Ну і останній, мабуть, приклад – це дробове раціональне рівняння, 8 клас. Перший спосіб розв'язання рівняння, класичний спосіб, це коли ми переносимо число в праву частину, зводимо до спільного знаменника, і далі дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю. Знаменник не дорівнює нулю ми вже розглянули, знайшовши область допустимих значень. Ну а далі, виконавши тотожні перетворення в чисельнику, получаємо квадратне рівняння х квадраті мінус 16х плюс 15 дорівнює нулю. А це рівняння, як ми розглянули вище, можна теж розв'язати трьома способами. Я вибрав, звичайно, найшвидший, найпростіший – це властивість коефіцієнтів.
Ну і другий спосіб: можна використати основну властивість пропорції. Для цього ми зводимо до спільного знаменника дробі в лівій частині, виконуємо тотожні перетворення, получаємо рівняння 8х мінус 20 поділити на х мінус 5, х плюс 5 дорівнює 1 друга. Ну і потім використовуємо правило пропорції. Використавши правило пропорції, получаємо те саме квадратне рівняння, зведене х квадраті мінус 16х плюс 15 дорівнює 0, яке знову-таки розв'язуємо або за властивістю коефіцієнтів, або за оберненою до теореми Вієта теоремою, або за формулою. Таким чином, підводячи підсумок, варіативність при вивченні математики має суттєве значення в поєднанні з оптимальністю та раціональністю вибору. Ми, коли розв'язуємо з вами завдання математичні декількома способами, звичайно, ми показуємо не тільки різноманітність способів розв'язання, а вказуємо на те, який зі способів є більш оптимальним, більш, більш раціональним. Хоча при розв'язанні завдань на тому ж самому зовнішньому незалежному оцінюванні або на національному мультипредметному тесті, як зараз, вказано, що спосіб розв'язання, ну, в НМТ це не має значення, бо ми не бачимо спосіб розв'язання. Ось в ЗНО в третій частині, у відкритій частині, учень мог різними способами, навіть самим нераціональним способом розв'язувати завдання, але якщо він отримує правильний результат, і в нього є логічне, хоча й не дуже раціональне, або, можливо, зовсім нераціональне розв'язання, це не впливає на результат. Тобто за це бали знижувати не потрібно. Тому, обираючи той чи інший варіант, ми, звичайно, повинні наголошувати на раціональності розв'язання, при цьому учневі даємо право самому обирати спосіб розв'язання завдання. Тобто навіть нераціональний спосіб, який приводить до правильного результату, не повинен приводити до зниження оцінки. Виключенням є тільки ті завдання, в яких безпосередньо сказано розв'язати там раціональним способом або, наприклад, обчислити зручним способом. Якщо у нас в завданні, наприклад, потрібно виконати обчислення зручним способом, і це вказано в умові завдання, а учень, наприклад, виконав по тіях, то, звичайно, це не є повним виконанням завдання, і тут, звичайно, можливо зняття певної кількості балів. А якщо перед нами просто стоїть завдання розв'язати задачу, довести якісь твердження, розв'язати рівняння, то в даному випадку будь-який спосіб, який приводить до правильного результату, він є прийнятним для даної ситуації.
Отже, варіативність і ті види варіативності, які ми з вами розглянули, мають дуже велике значення, тому що вони формують усвідомлений вибір, який потім ми використовуємо в повсякденному житті, в будь-яких ситуаціях, в багатьох ситуаціях, в багатьох випадках. Ну, а усвідомлений вибір необхідний для виховання і розвитку школярів ініціативності, відповідальності, самостійності, для формування ключових компетентностей, а також для виховання толерантності, готовності вчитися. Ну і, звичайно, цей усвідомлений вибір корелюється безпосередньо ще з логічністю, з вмінням аналізувати ситуацію, тому дуже часто в житті, коли приходиться аналізувати певну ситуацію життєву, бачити декілька шляхів для подолання тієї чи іншої проблеми і, звичайно, обирати найраціональніший, найоптимальніший шлях для того, щоб досягти певного результату або вирішити певну проблему. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Бажаю вам успіхів у викладанні математики і бажаю вам всього найкращого. На все добре, до майбутніх зустрічей.